Центрі подій.
Марафон «Єдині новини» продовжують інформаційні команди «Фактів», I C T V та «Вікон С Т Б». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. П'ятеро людей поранені внаслідок обстрілу Херсонщини минулої доби. Про це повідомляє голова О В А Олександр Прокудін. Під вогнем був сам обласний центр. Окупанти поцілили в поштове відділення та магазин. Пошкоджені також дванадцять приватних будинків, газогін та об'єкт критичної інфраструктури. Обстрілювали вороги і прибережні села, зокрема Антонівку, Садове, Комишани, Кізомис. Чергова страшна ніч для Одеси. Напередодні пізно ввечері ворог застосував комбіновану атаку. Гатив і ракетами, і шахедами. Загинула тридцятип'ятирічна жінка. Також відомо про десятьох постраждалих, серед них і дев'ятирічний хлопчик. Ще один потерпілий, двадцятидворічний юнак у важкому стані в лікарні. Російські безпілотники пошкодили житлові будинки, автівки, церкву та навчальний заклад. За шістьма різними адресами спалахнули пожежі, їх загасили. В одному з будинків в історичному центрі міста зруйновано кілька квартир. Є загроза подальшого обвалу.
Основна балка.
Це, <clears throat> це несуща стіна, і якщо це вже почалося, то, напевно, все впаде скоро.
Вона рухнула. Это не... Ви вдома були? Ні.
Е, ні, ми виїхали на декілька годин в цей момент е, випадково і побачили на фотографіях, що це наш дім палає, і ми швиденько сюди.
Нічний одинадцятигодинний повітряний бій завершено, повідомляють повітряні сили. Саме стільки тривала тривога в чотирьох регіонах України – на Одещині, Миколаївщині, Кіровоградщині та Тернопільщині. Станом на ранок сили П П О збили двадцять шість цілей, серед яких ударні дрони та крилата ракета. Ракетні удари рашисти завдавали з акваторії Чорного моря, а з Приморсько-Ахтарська було запущено двадцять дев'ять шахедів. І росіяни знову тероризують Україну ракетною небезпекою. Повітряну тривогу оголошено у східних та північних і частині центральних областей. Тож жителів цих регіонів дуже просимо перебувати в укриттях або максимально захищених місцях. Також нагадуємо, що знімати і викладати в соцмережі роботу нашої П П О категорично заборонено. Понад півсотні дронів атакували цієї ночі територію Росії та анексованого Криму. Принаймні такі дані оприлюднили в Міноборони країни-окупантки. Повідомляють, що більшість, а саме тридцять шість безпілотників, збила російська П П О над Краснодарським краєм. Також неспокійно була ніч для жителів Білгородської області. Дональд Трамп знову запевнив, що має намір припинити війну Росії проти України. Пообіцяв, його адміністрація зосередиться на цьому. Про це обраний президент Сполучених Штатів заявив на урочистому заході у Флориді. Дональд Трамп висловив співчуття через втрати цивільних та військових. Наголосив, війна має припинитися. Та пообіцяв, що після його інавгурації Вашингтон наполегливо над цим працюватиме.
Let's do this. Don't worry about the policy.
Окремо Трамп пожартував, що від моменту його обрання справи у Сполучених Штатах ідуть дуже добре, тому, мовляв, його термін слід вважати таким, що розпочався в день виборів п'ятого листопада.
Let's get out and let's win the election. But nobody knew the government, nobody knew luxury, nobody knew poverty, they didn't know anything. And they learned a hard lesson in nineteen twenty-nine.
Вони не лише знищують окупантів і їхні укріплення, а й самі собі конструюють дрони та модернізують наявні. Це про бійців сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», які тримають оборону на торецькому напрямку. Зважаючи на технологічність війни, у підрозділі самотужки створили лабораторію для власних розробок. Виготовляють здебільшого ударні дрони та засоби РЕБ. Звичайно, все це тримається на ентузіазмі бійців і волонтерів. Тож підтримати захисників ви можете і також ви. Більше в сюжеті Олега Корнієнка.
Тут друкують деталі на три де принтері, а тут кипить вже ручна робота. Крутять, паяють і склеюють.
Це антена на шістсот. В виді клевер.
А це для ребок чи ні?
Так.
То ви самі робите і ребки, да, чи як?
Так.
У цій лабораторії сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» роблять не лише ребки, без яких нині вкрай складно на фронті, але й дрони. Вони тут головні, і малі, і великі, розвідувальні, і ударні.
Поки що це міні-бомбер, тобто ця модель ще не була в бойових, вона тільки на етапі випробування, от їх пройшла, зараз дооснащається скидом і поїде на бойові.
Такими бомберами наші оператори розбивають скупчення росіян, їхнє укриття і підбивають техніку.
А от поряд стоїть якби схожа модель, так само п'ятнадцята рама, тільки трошки не така компактна. Працювала, несе п'ять-шість кілограм, може однести дуже далеко.
Цю модель Ілля назвав на честь загиблого в кінці жовтня пілота Андрія Романюка. Він був одним з найкращих у батальйоні. Боротьбі за країну присвятив десять років свого життя. Сам літав і вчив інших.
Група і взвод продовжує далі існувати, жити, нищити під і буде нищити більше за нього. Ми от назвали борт в честь нього. Ну, не борт, а всю лінійку.
З двадцятишестирічним Андрієм ми працювали на позиціях у вересні цього року під Нью-Йорком. Тоді він вночі гексокоптером мінував території і палив окупантів.
Є сімдесят. Плюс опускаємось ближче. Наскільки близько? Прямо біля. Є влучання. Забирай мене. Забираю.
Сама ж ідея створення такої лабораторії належить нинішньому комбату та Ільї. Він десять років захоплюється авіамоделюванням. У перші місяці сам літав, навчав інших, вдосконалював дрони, бо всі вони цивільні і для бойового використання одразу не завжди годяться.
Розробка за розробкою почали з'являтися перші там виносні антени. Спочатку на п'ять метрів, на десять, потім на двадцять, потім підсилений зв'язок, Потім треба було думати щось із боротьбою з ребами. І отак потрошечку ми розвивалися.
Тепер в цій лабораторії цілий взвод удосконалює фабричну техніку і виготовляє власну, аби ефективніше бити ворога. Кажуть, по-перше, їхні моделі надійніші і перевірені війною. По-друге, їх можна швидко модернізувати, якщо треба. По-третє, це економічно вигідно.
Комплект батареї у виробника там на ударний дрон коштує близько, сьогодні ми обговорили, там двох чи трьох тисяч доларів, якщо не помиляюсь, шістдесят тисяч гривень за одну батарею, їх потрібно дві. То, в принципі, трошки гірший аналог можна зібрати приблизно за дванадцять тисяч гривень, це триста доларів.
Та найголовніше – час. Батальйону не треба тижнями чекати, доки техніку відремонтують десь у тилу чи надішлють нову.
Ми беремо звичайну F P V-шку, тільки велику, на десять-одинадцять дюймів, і робимо з неї теж бомбери. І це дуже ефективно, тому що звичайна F P V-шка – це ж в один конець. А так у нас маленькі бомбери працюють по п'ятдесят-сімдесят вилітів.
Інтенсивність боїв і технологічність війни нині змушує більшість бригад задуматися над подібними лабораторіями та власними інженерами. Але поки ці історії точкові і все тримається винятково на ентузіазмі бійців та волонтерів. Ну це вже у вас якісь крила прямо, да? Можуть літати відстань п'ятдесят-шістдесят кілометрів.
Ну, п'ятдесят-шістдесят немає такої і цілі, ну, двадцять-тридцять працює.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти I C T V, Єдині новини.
Два роки чекають на відбудову свого житла, яке зруйнувала російська ракета. Йдеться про п'ятиповерхівку у Вишгороді на Київщині, куди прилетіло в листопаді двадцять другого року. Тоді загинуло семеро людей і понад сорок були поранені. Після тривалих експертиз, пошуку грошей на відбудову, створення проекту і тендера на підрядника, відновлювати будинок почали восени дві тисячі двадцять третього, але досі не завершили. А з кінця серпня будівельні роботи взагалі зупинили.
Цим кадрам, де палає п'ятиповерхівка у Вишгороді після удару російською ракетою, скоро два роки. Вона впала біля третього під'їзду, усе довкола перетворила на місиво скла, будматеріалів, згорілих авто.
Буквально метр півтора від здань, від будинку була впала ракета, якби був вибух. Валилася повністю сходова, стіни, які мали сходову.
Рік тому ми зустрічалися з мешканцями цього будинку, які чекали на його відбудову. Експертизи показали, відновленню підлягає. Місто демонтувало аварійні частини, замовило проєкт, але своїм коштом відновлення б не потягнуло. Подалися на державне фінансування. Торік за будинок взялася служба відновлення Київської області. Поки це вирішували, усю зиму, весну та літо двадцять третього будинок простояв без даху. Все, що вціліло після удару, поросло грибком.
Стіни всі постійно мокрі, тому що постійно затікає вода.
Підрядник зайшов на об'єкт наприкінці літа двадцять третього, але виглядали роботи дивно, кажуть мешканці.
Не було даху, була дірка у стіні під'їзду, а всередині все у грибку, а робітники вже утеплювали фасад. Розголосом ці роботи зупинили.
Продовжилися роботи по даху, ну, багато чого потрібно було далі робити. Воно демонтовані стіни там відновлювали. До весни покрівлі так само не було, ще дощ і другу зиму заливав.
Цією весною та влітку роботи тривали, замінили основні конструкції, підсилили перекриття, доробили дах і засклили будинок. І зупинилися. Тиша вже два місяці. Тож зустрічаємося з мешканцями знову.
Будинок мав здатися в грудні дві тисячі двадцять третього року. Потім це перейшло вже в дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми сподівалися, що там, може, вже до цього, хоч Нового року, дві тисячі, кінця, да, дві тисячі двадцять четвертого, щось нарешті відбудеться. Але нічого таки не сталося.
Візуально здається, будинок на фініші та по факту виконано шістдесят відсотків робіт. Ще не починали комунікації, тільки каналізація. Незавершений фасад, цокольні поверхи, роботи у квартирах. За проєктом ремонт буде у кожній. Теплу та суху осінь згаяли, люди просять, щоб хоча б комунікації за зиму зробили. Бо шістдесят чотири родини вже два роки не мають де жити. Місто допомагає коштами на оренду та на шість тисяч гривень квартиру зараз не знімеш.
Два роки після прильоту, але ми і досі не розуміємо, чому так важко добудувати один будинок. Вже все місто сміється з нас, типа, ну вроді гарно там, картинка гарна, все. Але кажуть, що а що, коли ж ви вже заселитесь?
Заступник міського голови Вишгорода каже, все тягнеться через коригування проектної документації. Вже під час робіт з'ясувалося, деякі стіни всередині трухляві, їх треба зносити. Мешканці хотіли балкони, в деяких квартирах перепланування. Чотири місяці пішло на оновлення проєкту. І ще чотири місяці проєктант та служба відновлення не можуть порозумітися.
Досі не підписаний договір на коригування. Да? Про це коригування мова йшла ще з початку року. Спочатку у служби було питання з фінансуванням, не було, не було коштів на фінансування. Ми з міського бюджету виділили там мільйон чотириста двадцять чотири тисячі гривень на коригування кошторису. З лютого місяця ці кошти досі не використали.
У проєктанта своя правда, мовляв, почав коригувати проєкт без підписаного договору за власною ініціативою, щоб не затягувати будівництво.
Ми зробили це безкоштовно ще в червні місяці. З червня по кінець вже жовтня договору у нас ще немає.
Підрядник вже за оновленим проєктом за свої гроші виконав робіт на понад п'ятнадцять мільйонів гривень, але в кінці цього літа зупинив роботи.
Підрядник, ну, фізично вже не може вкладати туди свої кошти, тому що Йому їх не оплачують. А оплатити йому не можуть, тому що проєкт не пройшов експертизу відкоригований.
Служба відновлення договір із проєктантом таки підписала аж двадцять п'ятого жовтня. Чому це робили аж чотири місяці і згаяли стільки часу, кивають на проєктанта.
Проект не був готовий, а взагалі кошторисна документація на минулий ще четвер. Я з проєктантом зв'язувався, він казав, що у нього чомусь частина робіт вилетіла.
Експертиза триватиме ще декілька тижнів. Якщо проєкт її пройде, служба відновлення підпише з підрядником ще один договір і заплатить за зроблене орієнтовно у грудні. Та взимку робитимуть лише немокрі роботи, тож заселення в кращому випадку під наступну осінь.
Я так собі вважаю, що для завершення робіт підряднику ще треба, ну, чотири-шість місяців, не, не менше.
Тобто десь на травень, квітень?
Квітень ні.
Угу. Коли може бути кінець орієнтовний?
З квітня можете рахувати чотири-шість місяців, коли буде тепло вже.
Вартість відбудови за новим проєктом – сто п'ятнадцять мільйонів гривень. На цей рік у служби відновлення є гроші. А що буде наступного року, не знають. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти I C T V, Марафон «Єдині новини».
Наразі це все, але марафон не спиняється. Наступний випуск о пів на одинадцяту ранку. Обов'язково подивіться.